Представляємо тутор колінного суглоба від Ortolife – надійний засіб для фіксації та підтримки коліна після травм та операцій. Цей ортез є комфортною альтернативою гіпсовій пов'язці, забезпечуючи ефективну іммобілізацію суглоба без обмеження комфорту. Тутор виготовлений із високоякісного двошарового матеріалу. Внутрішній шар із пінної тканини гарантує вентиляцію і відведення зайвої вологи, а зовнішній – міцний нейлон для довговічності. Для максимальної підтримки коліна в правильному анатомічному положенні тутор оснащений трьома металевими ребрами жорсткості, двома збоку та одним на задній поверхні. Це забезпечує надійну фіксацію і захист від небажаних рухів. Універсальний розмір та зручна система регулювання посадки дозволяють легко адаптувати ортез до індивідуальних особливостей ноги. Надійна фіксація досягається за допомогою трьох ременів над коліном і трьох під коліном з міцними застібками. Обирайте Ortolife. Ми завжди поруч.